У Чернігівському військовому госпіталі діє протиепідемічний режим. Спалах захворюваності на ГРВІ та грип, за словами головного лікаря Олександра Слєсаренка, зараз іде на спад. Із зони АТО інфекційних хворих немає. В основному тут перебувають травмовані або ті, хто має інфекційні захворювання. Таких сорок бійців. Із ГРВІ та грипом поступають солдати строкової служби.
У нас у військах підйом захворюваності відбувається за рахунок молодого поповнення, не мобілізованих, не старослужащих, а саме за рахунок молодого поповнення, які збирають всі віруси по всій країні з різних регіонів, поступають на службу. Там, звичайно, в цих умовах вони послаблюються, тому що режим, харчування інше, фізичні нагрузки і так далі. І ці віруси починають циркулювати.
Спалах захворюваності почався у грудні. Тут у військовому госпіталі пройшло лікування близько чотирьохсот чоловік з різних частин гарнізону, з пневмонією – сімдесят. Наразі ситуація нормалізується, але все ж таки медики продовжують проводити профілактичні заходи.
Це масковий режим, це дезінфекція, яка проводиться у всіх відділеннях, у всіх палатах, <clears throat> і багато інших заходів. І саме головне – це обмежувальні заходи, тобто обмеження відвідувачів, обмеження спілкування між собою.
Олександр Слєсаренко зауважив, що в період епідемії навіть за умов невисокої температури треба відразу звертатись до лікарів. Самолікування – це не вихід. Звернувся і до медиків.
Орієнтуємося на лікування вірусного енцефаліту. Тільки так можна зупинити і вилікувати цей альвеоліт, дистрес-синдром грипу H один N один. Без цього лікування вони гарантовано помруть.
Якщо пацієнти і лікарі дотримуватимуться всіх правил, каже Олександр Слєсаренко, хвороба не буде такою страшною.